Всім привіт! Ви на каналі Let's Go, і сьогодні ми з вами в іспанській Кордові. Кордова є четвертим за величиною містом Андалусії. Воно має історію майже в дві тисячі років. Воно було засновано в сто шістдесят дев'ятому році до нашої ери римлянами.
Колись Кордова була найбільшим містом світу з населенням близько одного мільйона людей. Кордова – єдине місто в світі, в якому розташовані чотири об'єкти всесвітньої культурної спадщини. При цьому найвідомішою та найграндіознішою локацією міста є Велика мечеть Кордови або просто Мескіта.
Кордова також славиться своїми квітковими патіо. Тут навіть проводиться щорічний фестиваль де лос Патіос, де визначається найкращий внутрішній дворик, що прикрашений різними квітами. Каско В'єхо разом з районом Худерія вважається найбільшим районом старого міста в усій Іспанії.
Щорічний фестиваль гітари в Кордові є однією з найвизначніших подій такого роду в світі. В Іспанії є думка, що найвродливіші дівчата країни живуть саме в Кордові.
Отже, давайте знайомитись з містом, а ви поки що підписуйтесь на канал, тисніть лайк і обов'язково напишіть коментар, яка локація в Кордобі сподобалась вам найбільше.
А ми починаємо, і першою локацією є Алькасар Кордови.
Алькасар завжди займав важливе місце в житті Кордови. Спочатку він був резиденцією римських намісників, потім мавританських халіфів, а з тисяча триста двадцять восьмого року домом для іспанських королів після того, як вони звільнили Кордову.
Він відомий як Алькасар християнських монархів, тому що християнські королі Фернандо та Ізабелла жили в замку понад вісім років, поки вони організовували завоювання Гранади. Але і після цього Алькасар залишився резиденцією іспанських королів протягом століть. Саме в Алькасарі Кордови Христофор Колумб виклав свою ідею пошуку західного шляху до Індії.
Алькасар Кордоби має дві найцікавіші локації. Перша з них – це вежа Інквізиції.
Вежа Інквізиції є однією з чотирьох веж, що оточують Алькасар. Її, як і весь замок, в тисяча чотириста вісімдесят другому році Фердінанд та Ізабелла пожертвували церкві. І з цього моменту почалось саме те, про що свідчить теперішня назва цієї вежі. З того моменту відкритий балкон цієї вежі служив місцем публічних показних страт через повішення. Найбільше тут дісталось євреям, які вирішили не тікати з міста після реконкісти.
King of Portugal, he should be like his uh, husband, but his husband didn't like her. So she became even crazy of love.
Іншою цікавою локацією є сади Алькасара.
Ці сади являють собою тихий оазис в самому центрі міста з фонтанами, статуями та красиво доглянутими галявинами. Дуже красиво, але і дуже типово для подібних локацій в Андалусії.
Окремо я б ще виділив інтер'єр самих будівель. Першочергово цей замок був побудований не мусульманами, а римлянами у другому-третьому століттях до нашої ери. І частина експонатів відсилає нас до тієї епохи. До прикладу, римський саркофаг третього століття висічений із цільного шматка мармуру. На його лицевій стороні зображено горельєф та алегорію проходу померлого в потойбічний світ через напіввідкриті двері. Також цікавим є те, що в тисяча вісімсот двадцять першому році це місце перетворили на в'язницю, а як пам'ятка архітектури Алькасар відкритий лише з п'ятдесятих років минулого століття. Порада! Для туристів відкритий підйом на башту Інквізиції, з якої відкривається вигляд на сам Алькасар та на старе місто. Але зазвичай черга на вежу величезна. Якщо так буде і у вас, рекомендую не чекати безкінечного підйому. Ідеальний вигляд на місто відкривається з вежі Торре-дель-Амінар, славнозвісної Мескіти, де черг немає. Але про це трохи згодом. Тепер давайте познайомимось з Римським мостом.
Римський міст довжиною двісті п'ятдесят метрів, заснований на давньоримських фундаментах, простягається через річку Гвадалквівір прямо біля знаменитої Мескіти.
Римський міст має довгу історію, побудований під командуванням римського імператора Августа. Потім маври дев'ятсот вісімнадцятого року розширили міст до того стану, в якому він виглядає сьогодні. За всіх часів цей міст мав величезне значення для міста, захищаючи його від нападу ворогів. У центрі мосту знаходиться статуя Сан-Рафаеля, покровителя Кордови. Статую створено в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Багато кордовців роблять тут коротку зупинку, аби помолитися та запалити свічку. Башта Калаора знаходиться зовсім поруч.
Башта Калаора височить на південь від Римського мосту, в дальньому кінці від центра міста.
Ці укріплені ворота були побудовані маврами. Спочатку це була арочна брама між двома вежами. Король Іспанії Енріке другий додав третю вежу циліндричної форми, що з'єднує дві зовнішні.
У вісімнадцятому столітті тут була в'язниця, а в дев'ятнадцятому – школа для дівчаток. До Пуерта дель Пуенте йти також довго не доведеться.
Пуерта дель Пуенте або Ворота мосту були побудовані ще за римських часів та вперше згадуються в часи Юлія Цезаря.
Кордова була містом-фортецею, і ці ворота стали одним із в'їздів до міста. Згадується, що на вершині стояла статуя, що зображувала римське божество, що ймовірно захищало місто, яким могла бути Венера, богиня кохання. В часи халіфського правління ці ворота взагалі стали головним в'їздом до міста. А тепер рухаємось до величної мечеті Кордови.
Мечеть Кордови є третьою за розміром в світі. Вона була побудована в восьмому столітті еміром Абд ар-Рахманом Першим на місці давньої християнської церкви вестготів.
Емір хотів, щоб Кордова затьмарила Візантію і Багдад в науці, культурі та мистецтві, звідки йому довелось тікати після повалення його сім'ї в Дамаску. Розміри мечеті продовжували зростати завдяки добудовам інших халіфів у наступні століття. У тисяча двісті тридцять шостому році мечеть була перетворена на християнську церкву, коли Фердінанд третій Кастильський завоював Кордову. Християнські правителі вирішили зберегти мечеть і замість того, щоб руйнувати її, збільшили її красу, додавши нові приміщення та пам'ятники.
За часів Відродження король Карл П'ятий прибудував до мечеті неф собору.
Проте згодом він пошкодував про це. Фактично, розмовляючи з авторами проєкту, він промовляв наступні слова: «Ви побудували те, що ви чи інші могли побудувати будь-де, але ви зруйнували те, що було унікальним в світі».
Цікавий факт про місцевий міхраб. Центром мечеті є ніша для молитв, яка виконана у формі раковини та була побудована в десятому столітті.
Міхраб традиційно звернений обличчям до Мекки. Однак міхраб мечеті Кордови звернений на південь, як і мечеть Дамаска, а не на південний схід, де знаходиться Мекка.
Однією з головних особливостей Великої мечеті Кордови є її колонада. Вона складається з вісімсот п'ятдесяти колон, що виконані з яшми, мармуру та граніту, і вони тримають подвійні червоно-білі арки.
Загальна площа мечеті при цьому становить неймовірні двадцять чотири тисячі квадратних метрів.
Як і будь-який собор на півдні Іспанії, мечеть собор Кордови має свій апельсиновий сад.
Фонтан, розташований під деревами, раніше давав воду для очищення мусульман. Сьогодні у внутрішньому дворику ростуть пальми, апельсинові дерева, оливкові дерева та кіпариси.
Звідси відкривається просто неймовірний вид на вежу Торре дель Амінар, що була побудована в шістнадцятому столітті, і її висота складає дев'яносто три метри.
І тепер давайте переконаємось, що звідси відкриваються суперові види на все місто, і в тому числі на Алькасар. Тепер занурюємось в забудову історичної частини міста.
Худерія де Кордоба або єврейський квартал Кордоби – це район міста, де жили євреї з десятого по п'ятнадцяте століття.
Його офіційна назва Дістрітто Сюр або Південний округ. Це серце старої Кордови. Кордова пережила період, коли три народи – християни, іудеї та мусульмани та їхні відповідні релігії жили разом, хоча немусульманське населення жило відповідно до ісламських законів, а євреї мали власну судову систему. Тут ви можете знайти цікаві побілені будинки, чудові балкони та двори, що потопають у яскравих кольорах. Квартал Худерія з його типовим андалузьким лабіринтом вуличок – це найвидатніший і найчарівніший район міста. Тут знаходиться синагога, одна з трьох на всю Іспанію, що залишилась з того часу.
В самому серці єврейського кварталу, недалеко від мечеті собору, знаходиться вулиця, яку відвідує кожен, хто буває в Кордові.
Квіти тут просто скрізь, їх запах наповнює повітря приємним ароматом. Калья де лас Флорес – це вузька вулиця, ширина якої ледве дозволяє двом пішоходам пройти пліч-опліч. При цьому вона заповнена синіми квітковими горщиками та яскравими квітами, що ідеально обрамляють фон собору Мескіта. Мені здається, що саме тут можна зробити найідеальнішу фотографію, яка коротко зможе описати всю суть міста Кордова.
Алея носових хусток – це перлина в історичному кварталу Худерія.
Незважаючи на те, що вона розташована всього за кілька кроків від легендарної Мескіти, більшість відвідувачів не знають про цю локацію. Цей провулок вважається однією з найвужчих вулиць Європи. Все через те, що найвужче місце провулка не ширше, ніж хустка, розкладена між двома людьми, що стоять один навпроти одного. Чим глибше в провулок, тим він стає все вужчим. Переходимо до вечірньої програми, і перша наша зупинка – це Плаца де лас Тондельяс.
Плаца де лас Тондельяс – це площа в історичному кварталі Кордоби. Площа являє собою пішохідну зону з безліччю кафе, ресторанів та атракціонів для дітей.
Вона є однією з найстаріших площ Кордови, записи про яку датуються п'ятнадцятим століттям. На той час це була невелика площа, на якій стояла невелика лікарня та монастир. На площі встановлена бронзова кінна скульптура, вирізана з білого мармуру, яка є пам'ятником великому іспанському полководцю. Площа є місцем зустрічі Нового року в місті Кордова. А тепер прогуляємось до найвіддаленішої точки скульптури Ля Регадора. Кордова відома на весь світ своїми патіо. Місцеві жителі приділяють цьому багато уваги. Кожного травня проходить чемпіонат на визначення найкращого патіо міста. Власне, ця композиція присвячена саме цьому. Головний герой уособлює сьогодення кордовських дворів. Велика бронзова жінка заввишки один і дев'ять метри, яка з відром води поливає горщики з бідону на тростині. Ця локація є найпоширенішим арт-об'єктом Кордови в соціальних мережах. Тепер повертаємось назад, і наша перша зупинка – Римський храм Кордови.
Римський храм Кордови – це римський храм, що був виявлений в п'ятдесятих роках ХХ століття під час розширення мерії.
Величезний розмір будівлі примітний. Він був присвячений культу імператора і разом з великим цирком мав стати частиною провінційного форуму. Спочатку він стояв на невеликому холмі і мав шість колон, що стояли біля входу. Перед ними стояв вівтар. Поруч із римським храмом знаходиться статуя Клаудіо Марсело, засновника Кордови, яка на той час називалася Кордуба. Це данина пошани від місцевих жителів. Правда, я щось цю статую так і не знайшов.
Настав час подивитись Пласа делля Коредера.
Пласа делла Корадера – це головна площа міста, і вона має прямокутну форму. Її довжина складає сто тринадцять метрів, а ширина п'ятдесят п'ять.
Це трохи більше, ніж футбольне поле. Це одна з найбільших площ у всій Андалусії. Вважається, що до п'ятнадцятого століття Пласа делла Корадера була великою еспланадою за стінами Медіни або верхньої частини міста Кордови. Страти проводились тут до тисяча вісімсот тридцять восьмого року, а корида до тисяча вісімсот сорок шостого. Власне, через те, що тут проводилась корида, площа і отримала свою назву Пласа делла Коредера. І остання зупинка на сьогодні – Пласа дель Потро.
Пласа дель Потро або площа Жеребця – це сусідський двір чотирнадцятого століття, який має прямокутну форму з фонтаном на одній стороні та статуєю на іншій.
Кам'яний фонтан датується шістнадцятим століттям, прикрашений фігурою жеребця, що встає на дибки. На піднятих передніх копитах він тримає табличку з гербом міста. Жеребець був добудований до фонтану пізніше, в сімнадцятому столітті. Власне, площа і називається в честь цієї тварини. На іншому кінці площі в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році встановлено пам'ятник, присвячений Архангелу Рафаїлу. А тепер давайте ще трохи понасолоджуємось місцевими патіо та вечірньою Кордовою.
Друзі, на цьому завершується наш відеоогляд про місто Кордова. Це місто вразило нас своїм затишком та колоритом. Насправді місто можна подивитись за один день, але я рекомендував би вам виділити на нього цілих два, тому що Алькасар та Мескіта займають дуже багато часу. А ми з вами переміщуємось до наступного міста, до міста Гранада. Тому, якщо ви ще не підписались на канал, зробіть це прямо зараз, натисніть лайк та не забудьте написати, яка локація сподобалась в Кордові вам найбільше. До нових зустрічей на каналі Let's Go!